Елі, привіт! Як справи? Все добре, дякую, Брінлі. Чудово. Слухай, я просто хотіла підійти і привітати тебе. Привітати з чим? О, ні. Вибач, з чим ти мене вітаєш? Ні з чим. Що, що? Та ні з чим. Тож, з чим ти мене вітала? З підвищенням. Мене підвищать? Так, я чула, Стів казав тебе. Я думала, ти ні, тебе не підвищать. Ні. Я була впевнена, Стів казав, що тебе підвищать. Наскільки я знаю, ні. Зрозуміло. Тоді це, мабуть, хтось інший. Ой, яка я дурна. Ти думала, що я вагітна, так? Що? Ні. Ні. Що? Чому ти так вирішила? А ти прийшла сюди, погладила мій живіт і привітала мене. Що? Ні, я цього не робила. Робила. А, о, маленьке погладжування. О, ні, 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 ні. Це просто так я вітаю людей. Ну, знаєш, вітаю з підвищенням. Угу. Ти поклала руку на мій живіт і підморгнула. Так, підморгнула, дійсно. Вітаю з підвищенням. Не мороч мені голову. Ти думаєш, я настільки товста, що можу бути вагітною?
Що? Ні.
Ні, ти не товста. Якщо ти вагітна, то це зовсім непомітно, навіть не схоже, що ти вагітна. Ти така, як і завжди, нормальна, худа, але худа не хворобливо, просто нормальна. Здорова, здорова, Елі. Я краще замовкну. Не бреши, ти думала, що я вагітна. Що? Ні, ні, я так всім кажу. Це просто мій спосіб привітатися, розумієш? Це дружнє привітання. Ще раз вітаю з тим, що ти класна. Роуене. Вітаю за твою працьовитість. Алене. Вітаю з тим, що ти прийшов сьогодні на роботу. Пишаюся. Адаме, вітаю із зачіскою. Так. Вітаю себе з тим, що я така крута. Привіт, друзі! Дякую за перегляд. Якщо хочете побачити більше відео, вони будуть ось тут. І якщо хочете підписатися, то просто натискайте кнопку внизу. Дякую.